Мистецтво просто неба. В Кіровограді пройшла щорічна студентська акція «Алла Пріма». Влаштовують її щороку в День художника. Студенти-викладачі факультету мистецтв педагогічного університету проводять відкриті майстер-класи з живопису, графіки, декоративно-ужиткового мистецтва для всіх охочих. Цьогоріч популяризували класичні види образотворчого мистецтва, а заодно показували, чим можна зайняти себе у вільний час. До мистецького руху долучилась і наша знімальна група.
Свято мистецтва. Так студенти між собою називають акцію, яка вже 11-й рік поспіль збирає навколо себе творчу молодь. Місце проведення акції традиційне, поруч з пам'ятником Тарасу Шевченку.
Зараз проводити відкриті творчі майстерні дуже популярно в нашому місті. І саме художньо-графічне відділення колись 11 років тому почало вчити містян наших, вчителів, керівників гуртків, просто людей і всіх бажаючих робити мистецтво одразу в один прийом.
Просто неба в міні-галереях кіровоградці могли відвідати 10 персональних художніх виставок та, перейнявшись творчими ідеями, зробити щось власноруч.
День художника – це коли люди можуть виразитися, коли люди, коли вони можуть розказати про себе щось своїми ж творами.
Найменших учасників акції захопив живопис.
Мне здесь нравится просто рисовать.
Ось у цій дитячій майстерні головне завдання – перенести малюнок на полотно за допомогою пальців.
На самом деле, я подумала, что к нам подойдут дети в последнюю очередь, но получилось так, все прибежали к нам, всем интересно было, вау, краски, это такой ажиотаж. Каждый включил свою интуицию, включил свой талант и сделали прекрасную вот такую картину. Вот, каждый нарисовал свой цветочек.
А ось в цій імпровізованій майстерні зібралися ті, кому до вподоби малюнки на склі.
На склі малюється контур малюнку і потім зафарбовується фарбою.
Складності ніякої немає, може зробити навіть дитина.
Молодь старшого віку захопилась створенням пам'ятних фігурок з пластиліну за допомогою гіпсових форм. У цій справі головне – акуратність.
Чтобы не испортить, важно, чтобы сначала оно не отставало от краев, а потом не слишком его придавливать, чтобы оно отстало. Вот так вот берете присосочку, да.
Мастера вообще молодцы, помогают, все нам рассказывают, как правильно сделать, чтобы получилась работа. Очень хороший результат получился. Подарочки раздавали тоже.
Створений власноруч виріб дозволяли забрати собі на згадку. Придбати ж сувенір від професіоналів можна було у мистецькій крамничці.
Совершенно разные цены, абсолютно разный товар. Делают курсы первые и до конца. То есть можно приносить любым людям, которые занимаются рисованием, открытками. Вот у нас есть игрушечки. Преподаватели делали керамику замечательную, магниты.
Загалом цьогоріч до мистецького руху «Алла Пріма» долучилося більше двох сотень кіровоградців. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.